Христос Воскрес! Дорогі браття і сестри, шановні жителі і гості нашого Подільського краю, Хмельниччини, найперше хочу привітати вас із світлим святом, святом Воскресіння Христового, святом, яке вселяє надію, окриляє і є символом нашого спасіння, вкотре ми святкуємо це свято в особливих умовах, в умовах війни, повномасштабного вторгнення Російської Федерації, Російської Орди на територію нашої Батьківщини. Отже, сьогодні я складаю від всієї повноти Хмельницької єпархії і від себе особисто подяку нашим мужним воїнам-захисникам, які дають можливість нам радіти сьогоднішньому дню, святкувати, вшановувати пам'ять того чи іншого святко-, святого або світлого свята Воскресіння Христового. Сьогодні ми дякуємо нашим медикам, волонтерам, тим людям, які забезпечують порядок на нашій території і в цілому на території нашої Батьківщини. Я переконаний, що в скорому часі ми будемо святкувати також і нашу перемогу. Вже сьогодні Україна демонструє всьому світові єдність, одностайність і непоборність. І ми, дорогі, разом з вами є прикладом для багатьох націй, країн. Сьогодні, вітаючи вас із святом, ще раз хочу подякувати вам усім, як воїнам-захисникам, так і мирним жи-, жителям нашого краю, які є прикладом, які стоять у непоборній боротьбі, визвольній боротьбі українського народу. Христос Воскрес! Воскресне Україна! Щиро вітаю вас із святом Світлого Христового Воскресіння!